Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, у цьому відео я хочу поговорити про матч, який відбудеться в англійській прем'єр-лізі. Крістал Пелас Олівера Гласнера у себе вдома на Селхерст Парк команда буде приймати Челсі Енцо Марески. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити. Ну і давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Подивимось взагалі-то шанс на перемогу, да? п'ятдесят відсотків вважають, що переможе Челсі, двадцять п'ять відсотків вважають, що буде нічия, та двадцять п'ять відсотків вважають, що переможе Крістал Пелас. Друзі, якщо взагалі казати про сам матч, то в принципі, якщо брати останні п'ять матчів, то у Челсі є перевага, одна нічия була між командами та чотири перемоги у Челсі. Якщо беремо останні п'ять матчів, да, ось перше жовтня двадцять другий рік Челсі на Селхерст Парк перемагає Крістал Пелас з рахунком два один, потім п'ятнадцятого січня двадцять третього року один нуль Челсі перемагає у себе вдома на Стамфорд Брідж, потім двадцять сьомого грудня двадцять третього року два один Челсі перемагає, тоді, до речі, Михайло Мудрик один з м'ячів забив у ворота Крістал Пеласа. дванадцятого лютого двадцять четвертого року Челсі на виїзді перемагає Крістал Пелас з рахунком три один, це був сезон двадцять три двадцять чотири. А у минулому сезоні, тобто Челсі переміг двічі, а у позаминулому сезоні також Челсі перемагав двічі, а ось у нинішньому сезоні, першого вересня, двадцять четвертий рік, сезон двадцять чотири двадцять п'ять, нічия один один, на Стамфорд Брідж на гол Нікласа Джексона відповідає Езе, і таким чином один один. Знаєте, в цілому, якщо так брати взагалі, то очні зустрічі, у Челсі є велика перевага над Крістал Пелес, ем, взагалі то і на Селхерст Парк у Челсі дуже хороші результати. Справді, Крістал Пелес востаннє, коли Челсі перемагав, це ще було чотирнадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року. Тобто Челсі вже як сім років не програє Крістал Пелес взагалі. Тобто, справді, дуже хороша статистика у Челсі. Після дев'ятнадцяти турів Челсі займає четверту позицію. Команда Енцо Марески набрала тридцять п'ять залікових бала, тридцять вісім забитих м'яча має Челсі, двадцять три м'яча пропущено і плюс п'ятнадцять різниць забитих та пропущених. Останні п'ять матчів команди, дві перемоги, дві поразки, одна нічия. В принципі, Челсі непогано виглядав в матчі проти Брентфорда і в матчі проти Тоттенхема, а потім була нічия з Евертоном, поразка від Фулхема на останніх хвилинах та поразка від Іпсвіча на виїзді з рахунком нуль два. Доволі таки несподівана поразка, але Іпсвіч справді показав неймовірний характер у тому матчі. Якщо казати про Крістал Пелас, то команда Олівера Гласнера йде на п'ятнадцятій позиції. Після дев'ятнадцяти турів, до речі, у Крістал Пелас сім поразок, вісім нічиїх, чотири перемоги і двадцять балів у Крістал Пелас його пасиві, двадцять забитих м'яча і двадцять сім м'яча пропущено. Мінус сім різниця забитих та пропущених у Крістал Пелас.
І останні п'ять матчів команд, дві перемоги, дві нічиїх та одна поразка у Крістал Пелес. У Челсі десять перемог, чотири поразки та п'ять нічиїх. Ось. Останні матчі Крістал Пелеса, в принципі, непогані. Ось, до речі, друзі, останні матчі команди. Ось була нічия з Борнмутом, да, програли Арсенал один п'ять, програли Арсенал два три в Кубку Ліги, але була перемога над Брайтоном, Сіті була нічия, Іпсвіч перемогли. Саутгемптон в останньому матчі вдалося на Селхерст Парк два один перемогти. Нелегка перемога і справді була для Крістал Пелес. Але команда Олівера Гласнера її здобула. Тобто, в принципі, можна так сказати, в принципі, Крістал Пелес підходить до цього матчу. Ну, ну, в принципі, вдалося все одно стабілізувати ситуацію. В принципі, початок сезону взагалі був катастрофічний для Крістал Пелес. І справді, команда була і в зоні виліту. Але вдалося вийти з цієї кризи. Да, була поразка від Арсенала, але знов-таки, в принципі, в цілому Крістал Пелес непогано виглядає. Челсі підходить до цього матчу не в надто хорошому настрої. Останні три матчі Челсі без перемог, дві поразки, одна нічия. І в останніх трьох матчів один бал із дев'яти можливих Челсі набрав. Ось, тому і справді, тому і справді останні матчі вони, ну скажімо так, не надто приємні для Челсі. Вони були непоганими відрізками з Фулгемом і з Іпсвічем, але все одно було якось важко підопічним Енцо Марески. І справді, якщо команда закривається, тобто там Іпсвіч дуже здорово закривався, Фулгем, Евертон, Челсі дуже важко взламувати ось цю оборону противнику, противника. Ось Крістал Пелес, я думаю, також закриється, Челсі буде більше діяти на м'ячі, я думаю, що Челсі буде більше володіти м'ячем, більше позиційно атакувати, ну а Крістал Пелес буде шукати свого шансу на контратаках, я думаю. Ось, в принципі, знаєте, це лондонське дербі, в принципі, матчі Крістал Пелес Челсі, вони, в принципі, доволі таки цікаві, навіть незважаючи на те, що і справді Челсі перемагає. Все одно Челсі, да, перемагає, але все одно я не можу сказати, що ці матчі легкі були для Челсі. Челсі важко проти Крістал Пелес даються матчі. Да, Челсі перемагає, але все одно Крістал Пелес дуже хороший бій Челсі дає. Я думаю, що, в принципі, і у суботу так само Крістал Пелес дасть бій Челсі. Думаю, що обидві команди заб'ють. Це моя перша думка, да? Думаю, що обидві команди голами обміняються. Це моя перша думка. Друга моя думка, я все-таки думаю, що Челсі, ну, як мінімум, все-таки Крістал Пелес не програє. Все-таки думаю, що команда Енцо Марески не програє, нічию я все-таки не виключаю. Але я думаю, що скоріше за все Челсі якусь важку, але мінімальну перемогу здобуде. Ну там, наприклад, з рахунком два один на користь Челсі. Тобто я думаю, що обидві команди заб'ють, то Челсі все-таки не програє Крістал Пелеса. А так взагалі думаю, що якась мінімальна буде перемога у Челсі.
Ну, там, наприклад, з рахунком два один. Якась важка, мінімальна перемога, але вона, я думаю, все-таки буде за Челсі. Але основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та Челсі, як мінімум, Крістал Пелесу не програє. Ось, тому я думаю, що якось так буде. Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матчу? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Ось, нехай у вас все буде добре. Бережіть себе, друзі. Бажаю всім добра, всім до побачення і всім до нових зустрічей.